You and I, we make together in a song. Hey D J, whoa, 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 sing with us, whoa, yeah. Hey D J, whoa, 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 you and I. Hey D J, whoa, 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 sing with us, whoa, yeah. Hey D J, whoa, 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 you and I, we make together in a song.
Ваші оплески, чудова Софія! І її колективчик. А наступна пісня Тарас Тарасович. Моя чудова донечка Марія. Ваші оплески.
Це правда чи казка, не знаю я, та в лісі чарівнім співає весна. А-а-а. Про ніжну красуню, не таку, як всі, піснями чарує свій час усі. Чуєш її голос ти? Була вітрами вільна, лісова царівна, шукала руту я ту, вона я вітала пече світло, обіймала літо, та вона її пісня сумна. Вітрочок літає далекі сни, і в них по краплинці збирає пісні. Ай-яй, а очі зелені, ніби краса, душа співає, немов небеса. Плаче душа, була вітрами вільна, лісова царівна, шукала руту я ту, вона я Вітала першим світлом, обіймала літо, була її пісня сумна. Була вітрами вільна, лісова царівна, шукала руту яту, вона видала першим світлом, обіймала літо, була її пісня сумна, була її пісня сумна. Дякую!
Я калину в лісі назбираю, зернятка на нитку нанизаю, одягну намисто червоненьке, заспіваю я вам веселеньке. Ой-ой-ой, калинова душа, ой-ой-ой, Україночка мала, ой-ой-ой, татові очі, мамині безсонні ночі. Ой-ой-ой, калинова душа, ой-ой-ой, Україночка мала, ой-ой-ой, татові очі, мамині безсонні ночі.
Ваші оплески, Мілош Лучанко, мені далеко, синку, заспівай з мамою. Е, Наступна пісня, е, ми написали її про тата нашої учениці, який воює. Вона присвячується всім нашим героям. Тож для вашої уваги прем'єра пісні. Тато, тато, кращого не знайдеш слова. Тато, тато, заспіває колискову. Перший крок з тобою, рідний, і твій погляд такий ніжний. Татове серце, татові руки, зігріють душу лагідні звуки, карі очі добрі твої. Дякую я за Молитви твої. Тато, тато, хочеш разом заспіваєм. Тато, тато, і дитинство ми згадаєм. Сміх і сльози, все з тобою, хай життя пливе рікою. Татове серце, татові руки, зігріють душу лагідні звуки, карі очі, добрі твої. Дякую я за молитви твої. Тато, тато, не плач, не плач, тато, тато, пробач. Татове серце, татові руки, зігріють душу лагідні звуки, карі очі, добрі твої. Дякую я за молитви твої. Тато, тато, не плач, тато, пробач. Присвячується всім татам і дідусям. Дякую. А наступна пісня називається «Діти квіти», і я знаю, що наш фестиваль для дітей всієї Британії, для українських дітей здійсниться е, під назвою «Діти квіти». Гімн вже є. Ну що ж, наші дорогі Лучанко Art Performance Studio, на сцену.
Подивись в очі дитини, там побачиш дитинство своє.
Ми велике майбутнє країни, і в маленькому серці живе.
Мрії прозорі, мов небо, віра, надія, любов. Світ відкриває він тільки для тебе, таланти знову і знов.
Квіти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, квіти світу, мрії в серці ти намалюй, квіти, квіти, разом з нами ти заспівай, квіти, квіти, вір у себе, перемагай. І нехай очі засяють, та життя піде дивна всім нам, та серця від щастя палають, і прийде нарешті весна. Квіти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, квіти світу, мрії в серці ти намалюй, квіти, квіти, разом з нами ти заспівай, квіти, квіти, вір у себе, перемагай. Сьогодні на сцені дорослі, маленькі, та знаємо одне: переможе ненька, ось Запоріжжя, та як грати грім, і знову додому повернеться Крим. Так ми занесеться журисти співачки, ми українці, козаки та козачки, і слава наша сила, ти знаєш всі, вір, Україна найкраща на землі. Квіти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, квіти світу, мрії в серці ти намалюй, квіти, квіти, разом з нами ти заспівай, квіти, квіти, вір у себе, перемагай. Квіти, квіти, сонце, небо з нами танцюй, квіти світу, мрії в серці ти намалюй, квіти, квіти, разом з нами ти заспівай, квіти, квіти, вір у себе, перемагай.
Дякуємо, дорогі друзі! А я, користуючись нагодою, запрошую до нашої студії з вересня. Ми приймаємо нових учнів, приводьте діток, внучат. Ми завжди раді. А наш концерт продовжується на сцені. Чудовий Святослав з Даринкою. Чудовий дует, який вже переміг у багатьох конкурсі, конкурсах, і ми будемо теж раді сьогодні їх почути.
Я хочу, щоб збулись зимові сни, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
Щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
Сім років осінь та знову сніг, то ніжний вітер сніг вінчає нас.
Я хочу, щоб збулись зимові сни, я хочу, щоб любов збулась.
У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день.
Щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень.
Нехай ще зима, та все одно, не двері відчиню своїй весні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. Щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в долоні. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки Веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в долоні. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. Дякую.
У нас немає виступаючих і глядачів. Ми всі одна родина. Приїхали, з'їхалися в хату до своїх батьків, де долівка і під стелею Стрикуця пахне сіном, де батьківське вишиття, яке віддає родиною, рідним. І ці діточки, які сьогодні перед вами виступали, це є наше майбутнє. Вони вибрали свій пріоритет сьогодні не поїхати на море на відпочинок, а прийти сюди, підтримати нас, нашу культуру і одночасно підтримати тих, кого підтримуємо ми, наших захисників. Тому що сьогоднішній наш фестиваль, він є благочинним. І свою благочинність сьогодні здійснюють не одна якась організація. СУБ буде справляти, відправляти свої якби, пожертви, частину з них. Ми будемо брати на культурно-освітню роботу, тому що вона нам потрібна. І якщо ми не збережемо своєї культури, і ви маєте всі це прекрасно розуміти, тут, перебуваючи далеко від України, в якій б країні ви не були, пам'ятайте, якщо ми не збережемо свого, не навчимо дітей того, що вони мають любити, знати, поважати традиції, в Україні нищать усе. Змішують з ким і з чим можете. І територію, і будинки, і культуру, і книжки, і оце наше вишиття, і все, все нищать. Тому ми тут з вами на фронті інформаційної і культурно-освітньої війни. І чи переможемо ми? Від цього залежить майбутнє України. Чуєте? Тому що це наші діти. Тому ваші аплодисменти. Дякую батькам усім, які привели сюди ваших дітей. Дякую всім тим, хто підтримали мене, долучилися з майстер-класами, бо можу в кінці забути. Ті, хто на кухні працюють, допомогли. Домівці у праві, бо я також там є, відповідаю за культурно-освітню роботу, хоч я сама лікар-педіатр, але кажу, а кому, каже мій чоловік, це вже мають бути двадцятилітні, а не тим, яким вже до сімдесяти доходить. Я не молода, Тому треба тих, хто ставати буде зі мною разом і після мене буде робити цю роботу. Але я розумію, якщо не я, то хто? Я не хочу, щоб вмерла Україна. Я не хочу, щоб вимер наш рід і родовід. Ваші оплески нашим чудовим дітям. І на сцену вже відбігався Святослав, бо він трошки змучився був. Це чудовий наш сумівець. А сумівець – це є юнак спілки української молоді, яка у нас тут збираються вони на заняття. Я є їхнім, одна із їхніх виховників. Кожної три рази у місяць по суботах після школи у занять у школі українознавства приходять і займаються у Сумі. Що ми тут робимо? Ми вчимо дітей заховувати нашу культуру, молитву, е, наші традиції. Ми тут вчимо їх танцювати, співати, декламувати. Я думаю, що його декламацію на День Незалежності е, ми почуємо, бо сьогодні всіх його партнерів нема, ті, що з ним виконують. І Святослав дуже активний. І отут мама сидить, його сестричка ото в жовтому платі у віночку. Вони приїжджають сюди кожної суботи, коли є заняття СУМу, спілки української молоді, вони приїжджають сюди з Бедфорда. Вони не тут живуть. Тому Україна дійсно у них у серці, у душі і в їхніх діях. А він дуже любить, дуже хоче співати. І зараз він вам заспіває е, «Думи» у новій інтерпретації і неспроста, тому що ми сьогодні е, вшановуємо, цьогоріч вшановуємо сто десяту річницю від дня народження Шевченка, а також я не можу в цей момент не згадати ще й Івасюка, тому що це ті люди, які були на фронті інформаційної і освітньої борні за наш рід. Ваші оплески Святославу Колотилу. І разом з тим батькам. Голосніше, голосніше, підтримуйте.
Мої, діти мої, чи заплаче серце одно нам в світі усім, як і я з вами. Всі разом! Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти, свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Слава Україні! Героям слава! Дякую!